Воронцов, Воронцов, удар. Мав безпосереднє відношення удар. Гусейнов на місці. Удар. Ой, пане Висоцький. Шатохін вибігає віч навіч. Шатохін. Висоцький удар. Висоцького ближній кут бив Воронцов і забиває цей м'яч. У Касліна бачить. Знову Панченко. Ой, чоловік. Удар. Не зміг пробити. Вихід віч навіть. Гусейнов зупиняється. Висоцький. Висоцький удар. Буде спроба бити. Буде бити Воронцов чи ні? Удар. Панченко. Панченко. Передача. Ой-ой-ой. Проти нього веде бокову боротьбу одразу два. Піднімається Тамарець. Буде чи ні? Це супер. Висоцький передача на Гладун на вводі. Передача лапа, удар. Гусейнов на Воронцова. Воронцов. О, дуже небезпечно. Дуже небезпечно помиляється.
Шатохін.
Панченко перехоплює. На Горбенка передача. Шатохін обігрує один. І лата. Висоцький Каслін. Каслін удар у ближнього. Панченка удар вище воріт. 9 хвилин лишається грати. Рахунок 1-0 на користь 2-0. Сірко забиває другий м'яч. І 2-0 на користь LookSuper. Удар 1-1 стає рахунок. Горбенко забиває цей м'яч. Ой, 2-1, вибачаюсь, 2-1 стає рахунок на користь Лук. Висоцький перехоплює передачу від Панченка. Кузнецов, удар. 3-1 забиває Кузнецов. 3-1 стає рахунок на користь LookSuper. Дуже хороша несподіванка.
Афонін.
Воронцов. Передача на Панченка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Гусейнов знову на Велигоря.
Поперечина, зайву ногу і тулуб. Горбенко, Горбенко, удар на місці. Афонін, Воронцов п'ятою, і там нікого не було. 3, 2, 1. Перемога Супера. 3-1 фінальний рахунок. Вітаємо команду з перемогою. Вітаємо гравців, вітаємо тренера. Сьогодні їх день.
Готова.
Супер!